Вдалий початок, потім десь суперник мав перевагу, але взяв тайм-аут головний тренер, перетерпіли, забили другий. Ну і далі все ж таки вдалося втримати перевагу за рахунок класу. Ваші емоції після цього поєдинку?
Е, Ще раз дякую. Емоції позитивні, тому що прикро, прикро, що пропустили в кінці. Хотілося зіграти на, на нуль.
Я думаю, особливо Віталію Денюшкіну, який сьогодні повідбивав багато.
Але Віталій Денюшкін сьогодні все відбивав, все можливе і неможливе. Тому йому дякую. Це його половина роботи, це його заслуга і нашої команди. Добре, що забили, е, трохи по результату грали, дали трошки ініціативу е, супернику. Потім вже суперник пішов п'ятого. Добре оборонялися, там трошки була у нас помилка в кінці. А так, я думаю, у нас результат задовільний. При тому ми з цією командою грали на кубку. Перший матч шість шість, другий два два. Була рівна гра.
Думали, що сьогодні нічия буде.
По такому рахунку не хотілося, щоб була нічия. Це було б дуже прикро. Три голи вести і три пропускати, це було б, ну, прикро.
Але в першому матчі відігравав, якщо я не помиляюся, два Т три голи у кубковому, так.
Три голи відігравав, тут просто були якісь... Ну, ми зробили правильні висновки і вийшли на цю гру з добрим настроєм. І просто ми надійніше зіграли в захисті.
Ну, от у вас другий матч за тиждень, наскільки виснажливо було грати десять з половиною приблизно хвилин у штучній меншості?
Тяжко грати, тому що добре, що, що ще нам після кубку дали відпочити один день, тому що у нас там вівторок, четвер тренування. Трохи перевели дух і вийшли з новими емоціями на цей поєдинок. І е, слава Богу, що все у нас вийшло і ми перемогли.
Ну, от ви сказали про матч з два Т, коли шість шість зіграли.
Угу.
У чемпіонаті п'ять матчів, п'ять пропущених голів. Менше, ніж за один поєдинок з два Т. Як от вдається після восьми пропущених м'ячів у кубку, все ж таки, ну, чимало за два матчі, таку дисципліну, таку дисципліну тримати в чемпіонаті?
Да, це дуже багато.
При тому, що ви також зіграли з командами, які е, зараз на вершині перебувають турнірної таблиці, очні матчі у вищій лізі.
Ну, ми ж розбираємо наші ігри. Коли ми, ну, це неприпустимо, скільки голів пропускати за два матчі. Зробили висновки. Добре, що сьогодні пропустили один. Нічого страшного, будемо дивитися, розбирати ці всі ігри і будемо вдосконалювати гру в захисті.
Дякую вам, ще раз вітаю з перемогою.